Привіт усім! Сьогодні будемо готувати англійський десерт на основі молока, який миттєво перенесе вас з холодної вулиці в теплий і затишний будинок. Ми не просто вип'ємо склянку гарячого молока, а приготуємо справжній поссет з вином і лимонним соком. Це особливий рецепт, який прийшов до нас з англійських традицій і з новими інгредієнтами додасть яскравого смаку нашому десерту. Що нам знадобиться? Для початку беремо 500 мл жирних вершків. Наливаємо їх в компактний сотейник і доводимо до кипіння разом із 150 грамами цукру і кількома листочками базиліку. Це додасть особливого пряного аромату. Важливо, стежте, щоб цукор повністю розчинився. Після цього витягуємо листочки базиліку, вони вже віддали свої ефірні масла та аромат. Тепер додаємо 50 мл лимонного соку і 50 мл хересу. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти і залишаємо вершкову суміш остигати приблизно на 20 хвилин. Поки поссет остиває, готуємо форму для десерту. Нарізаємо на шматочки 4 великих клубники та додаємо їх у формочку. Потім заливаємо трохи остиглим поссетом. Процес збражування десерту триватиме мінімум 2-3 години. Але для найкращого результату рекомендую залишити його на 12 годин у холодильнику. Перед подачею наріжемо ківі на слайси та прикрасимо наш десерт зверху. І зараз саме час спробувати ніжні молочні пластівці з вином та цитрусовим відтінком. Дякую, що переглянули це відео. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Готуємо разом. До зустрічі!